Всім привіт, друзі! Вашій увазі ексклюзивний Seat Leon, автомобіль в версії еф ар. Це повноцінний еф ар, не еф ар Line. Тут треба зробити ремарочку, тому що насправді еф ар від еф ар Line відрізняється двигуном і трішки навіть відрізняється підвіскою. Автомобіль фактично в топовій комплектації. Ну, як ми вже розуміємо, тут два літра дизель, сто вісімдесят четвертий двигун, сто тридцять п'ять кіловат на передньому приводі, дуже динамічна автівка. Оригінальний еф ар, повторюсь, має він в комплектації топові фари Seat Lighting, передній парктрон, омивачі фар, адаптивний круїз-контроль присутній в нього, асистент запобігання зіткнення, Lane Assist, читання дорожніх знаків, асистент втоми водія, датчик світла, сенсор дощу, відповідно, його він-код, два ключі, оригінальний окрас по всьому периметру кузова, жоден елемент в автомобіля не фарбований, стан лакофарбового покриття теж дуже-дуже гарний. Ну, звичайно, що по передній частині є сколи, так в загальному автомобіль фактично ідеальний. Точно так само, як і він ідеальний далі по салону. Далі по комплектації. Легкосплавні вісімнадцять диски. Просто в ідеальному стані. Гарна літня гума Michelin. Зимової не було. Ну, літня гума теж фактично ідеальна. Ні, друзі, не Michelin, Bridgestone, перепрошую. Гума Bridgestone. Камера заднього виду, також присутній в нього задній парктрон. В автомобіля проведено наступний сервіс. Заміна антифризу, заміна ремня ролика ГРМ разом з помпою. Також на автомобілі в Європі ще ГРМ мінявся тут на пробізі двісті вісім тисяч, зараз двісті дев'ять. В Європі були замінені гальмівні диски, колодки, ну, фактично вони нові. Я от просто сьогодні тільки ним трішки проїхався, а так в загальному диски, колодки теж фактично нові. Два ключі я вже сказав, притонований задній ряд. Багажний відсік зараз покажемо. Ну, тут у нас трішки такого. Тут у нас є, бачите, сабвуфер. Докатка теж, друзі, є. Просто попросив мене товариш взяти з собою в дорогу, бо в нього немає не кручений жоден елемент в автомобіля. Ні під капотом, ні тут. Під капотом теж зараз продемонструю. Багажник, ну, фактично в ідеальному стані. Все лакофарбове покриття в автомобіля фактично в ідеальному стані. Є релінги, також топові задні ліхтарі. Зараз покажу, як вони виглядають. На заведену виглядає, ну, просто топово.
Так, тут по комплектації у нас чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, управління центральним замком, акустика Seat Sound, перфороване кермо шкірою, управління адаптивним круїз-контролем, електропривід водійського сидіння, повний електропривід, не частковий. Далі ідеальний стан алькантари, ідеальний стан шкірзаму. Жодної потертості немає, нічого не витерто і нічого не перешивали. Зазвичай, ви знаєте, в Experience і взагалі в Леоні отут воно протирається, тут все в ідеалі. Ну, автомобіль набігав по трасі, можна підтвердити, подивитися по мотогодинах автомобіля, що в нього пробіг був чиста траса. Далі в нас шкіряне мультикермо, я вже сказав, максимальна навігаційна система, яка буває, бездротова зарядка смартфону, підігрів двох передніх сидінь, вибір режимів руху, управління парктроном, ну, двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка смартфону, автохолд, стояночний тормоз електричний, тут підсвітка теж така діодна. А далі тут по асистентам, що ми маємо? У нас тут трішки колесо, колесо спустило, то потрібно буде підкачати. Так, друзі, по асистентах давайте пройдемось. Так, тут треба просто підкачати колесо. Вводимо асистенти. Автомобіль. Так, далі, далі. Меню. Так, дорожній рух, телефон. Друзі, забув, як це в нас. Ні, це навігаційна система. Зараз ми згадаємо, як тут, тут асистенти вигляд. Дані поїздки, статус автомобіля, користувач, налаштування. Так, от, налаштування, допоміжні системи водія. Що в нас є? Контроль дистанції попереду. Front Assist, вибір, вибір дистанції. Front Assist, ви бачите, Lane Assist – це утримання смуги руху, керування по смузі руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків також присутній, і розпізнавання втоми водія. Тобто, фактично, всі найтоповіші асистенти також в цього Сеатика є. Ідеально закриваються двері, тут амбієнс підсвітка. Салон не хімчистився, до автомобіля відносились бережно, алькантара і шкірзам виглядають просто ідеально. двісті дев'ять в нього пробіг.
Будь ласка, двісті дев'ять тисяч. Автоматичне управління світлом. Ну, тут складання, регулювання дзеркал. Можемо подивитися, дзеркала складаються. Ясно, що є автозатемнення цього дзеркала, автозатемнення є ось цього дзеркала. Тобто, фактично, топова комплектація за топовий Seat. Ціна сімнадцять тисяч доларів, друзі, його. Е, олива, до речі, також замінена. Замінена на мотюль. Тут, ну, тут теж все в ідеалі. Карти не подерті, алькантара в ідеальному стані. Автомобільчик я привіз, е, вже, певно, місяця три тому чи чотири. Але, ну, на жаль, так склалося, фактично ніхто його і не дивився. Приїжджали одні люди, запропонували великий торг, я не погодився. А решту, ну, решту так якось склалося, не приїжджали. Цікаво, друзі, приїдьте, подивіться, реально дуже достойний автомобіль. Таких на ринку, я думаю, фактично немає. Це оригінальний еф ер, сто вісімдесят четвертий два літра дизель. Зараз покажу під капотом, як він виглядає. ТО велике в ньому проведено. Оригінальні наклейки еф ер. Велике ТО проведено в автомобіля. Фари оригінал. Автомобіль чистий, сімнадцятий рік. Отак працює, мурликає дизель. Жодних зауважень. Фари можете приїхати своїм підборщиком, все перевірити. До двигуна питань взагалі нуль. Ідеальна робота. Ось, будь ласка, ще раз він-код. Автомобіль мав європейський техогляд. Пригнана вона зі Швейцарії. Давайте так, підсумок. Seat Leon еф ер дві тисячі сімнадцятого року і на реєстрацію теж стане сімнадцятим роком. Топові ліхтарі позаду і топові, топова оптика попереду. Передній та задній парктрон. Бачите, як оптика виглядає круто, топова. Камера заднього виду, двохстволка позаду, тобто дві труби. Це відмінність еф ар від еф ар Line. сто вісімдесят четвертий дизельний двигун. Мокра ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, двісті дев'ять пробігу. Е, замінено оливу, фільтри і також, е, проведений сервіс по заміні комплекту ремня ролика ге ер ем. В комплектації має адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції, має читання, розпізнавання дорожніх знаків, отримання смуги руху і також систему моніторингу втоми водія. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, амбієнс підсвітка, Seat Sound акустика, мультикермо, червона стрічка, алькантара з шкірзамом, переднє сидіння з електрорегулюванням, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, найбільша навігаційна система, Бездротова зарядка смартфону. Ну, в принципі, є фактично усе, що може бути в F R. Автохолд, ю ес бі, Apple CarPlay, Android Auto. Ну, звичайно, в цій версії він ще буде провідним. Змінити на безпровідний це не є велика проблема. Кажуть, з'явились зараз перехіднички. Отака автівка, друзі, в ідеальному стані фактично. Якщо вона вам цікава, приїдьте, зацініть. Ну, мені здається, що гарнішого F R, він на чорному кольорі, на вісімнадцяти крутих ідеальних дисках. Нахвалюю, тому що машина дійсно топова. Приїжджайте, подивіться, тут є на що глянути. Машинка дуже гарна. Далі, друзі, не забувайте, присутній у нас на майданчику Renault Megane чотири, теж в максимальній комплектації, пригнаний теж зі Швейцарії, чистий вісімнадцятий рік. Ну, найтоповіший Megane на лед Pure Vision, Distronic, лінія, все присутнє, парк-пілоти, два комплекти легкосплавних дисків. Що тут є? Панорама, ну, тобто люк, який відкривається, безключовий доступ, два ключі, ювілейна версія присвячена дев'яносторіччю компанії Renault, амбієнт підсвітка, чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, мультикермо, підігрів керма, підігрів двох передніх сидінь, акустика Bose, амбієнт підсвітка салону, шкіра топова, теж топовий салон з такою коньячною шкірою вставками, масаж сидінь, вибір режимів руху, автомат сто вісімдесят чотири тисячі тут пробігу в нього оригінального, все б'ється по офіційному дилеру. Тут у нас теж все красиво. Є в нього комплект ще зими мішеліновської в ідеальному стані, теж на легкосплавних дисках, камера заднього огляду, ну, машинка в максимальній комплектації. Ціна Мегана шістнадцять, ціна Ефера сімнадцять. Далі Колеос тринадцять тисяч двісті доларів, тринадцятий рік, двісті двадцять два пробігу, повний привід, максимальна комплектація Bose, механічна коробка передач. Ну і також нагадаю ще раз, молодіжний Леон на один і шість бензин. В принципі, хочу сказати, що це дуже крута комплектація та й автомобіль. І такий легкий, він має класний тюнінг. Можете подивитися детальне відео по цьому Леончику. Я вже знімав фари тюнінговані, трішки тюнінгований передній бампер, сімнадцять легкосплавні, гарна зимова гума, гарний сервіс, диски колодки вкруг нові. А, так, що тут ще? Тут тюнінговані задні ліхтарі, тюнінгована ручка ка пе пе і тюнінгований вихлоп. шість триста ціна такого задоволення, автомобіль майже в ідеальному стані. Також ще один автомобіль по абсолютному низу ринка. Це Renault Koleos, десятий рік, два і п'ять бензин, повний привід на непоганій комплектації, безключ, задній парктрон, клімат-контроль, управління повним приводом, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, механіка на шість передач, навігаційна система, двісті двадцять дев'ять тисяч має автомобіль пробігу на легкосплавних дисках. Ціна тут, друзі, тут у нас на майданчику сім дев'ятсот, ціна без торгу. По автомобілю були нюанси по По фарбуванню, через то ціна не з ринку. Друзі, шість тисяч Peugeot, шість тисяч за це. Знизили ціни по двісті доларів, кому цікаво. десятий рік, восьмий рік. дев'яносто вісім пробігу, сто двадцять пробігу. Дуже гарні дві автівки. Кому цікаво, приїжджайте, подивіться. І сприймайте, друзі, сприймайте правду адекватно, тому що, ну, я показую, що фарбовано, а вам не підходить. Вам підходить, щоб вас дурили, розповідали про те, що машини прямо всі супер ідеальні, а потім ви приїжджаєте і натикаєтесь на якусь брехню. Так, тут є, тут був нюанс, була розбита фара і замінене крило. Нічого кримінального ні на лонжероні, ні на що не повпливало. Тут було протерто по одній стороні грибком, протерті двері і поріг. Так було це, але тут сто двадцять пробігу, два комплекта дисків, машина на крутій, гарній комплектації. Тому вважаю ціну в шість тисяч ну просто мега оправданою. Так само, як і тут на дев'яносто вісім тисяч пробігу, ціна шість тисяч, мені здається, для десятого року такого невеличкого автомобільчика з витратою палива в сім літрів в місті, ну просто ідеально. Тут один і шість бензин шістнадцятиклапаний, тут один і чотири бензин восьмиклапаний на механіках обидві автівки. Ну і також, друзі, один з самих топових, як по ціні, так і по комплектації, Passatів в седані. Це дев'ятнадцятий рік, фактично модельний двадцятий, рестайлінг, бі вісім, сімдесят пробігу, два літра дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яностий двигун. Автівочка в топовій комплектації, тридцять одна тисяча доларів я її віддаю. Який це мінус, навіть не хочу озвучувати, ну але тут така справа. Це бізнес, в бізнесі завжди так буває. Він на топових фарах, вирізання потоку, парк-пілот, мертві зони, асистент утримання смуги руху, читання, розпізнавання знаків, безпровідний CarPlay, Android Auto, шкіра напа, найбільша дев'ятидюймова голова, кокпіт, повна, повний шкіряний салон, електропривід кришки багажнику з функцією Open Easy, топові задні ліхтарі. Ну, машинка просто в ідеальному стані, жоден елемент в нього не фарбований. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. Автівочка бомбезна. Все, друзі. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Приїжджайте до тих, хто говорить правду, тому що якщо будете е, надіятись на брехунів, які розповідають одне, а ти приїжджаєш по факту інше, то толку, я думаю, з того буде небагато. Леончик в ідеалі не фарбований, в Меганчика фарбований тільки капот. Решта автівок, ну, мають якісь невеликі моменти, ну, але зважайте, тут вже роки якби під десять років машинам і деяким вже і під чотирнадцять, тому ну, не треба робити з того проблему. Приїжджайте, дивіться технічні стани, які автомобілі знизу. Ці всі автомобілі зі Швейцарії, як Леон, так і ця машинка, тому ходова в них не ржава, без гнилі, без такого всього. Ну, фактично, на мою думку, фактично це близькі до ідеалу автівки по технічних станах. Ну, тому так, приїжджайте, побачите. Всім добра, всім пока.